Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Українські народні казки. Пан Коцький та Солом'яний бичок». Всі сідаємо тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Відтвори звуки, які можна почути в довкіллі. Свистить вітер. С. Шелестить листя. Ш. Дзвенить комар. З. Дзижчить бджола. Дз. Молодці. Вивчаємо скоромовочка. Ананаси Аня їла, апельсини не хотіла. Чому? Ананаси Аня їла, апельсини не хотіла. Так, молодці. Опіймаємо з вами слово. Що у нас тут заховано? Казка. Правильно. Народ. Так. Правда. Молодці. Народні казки відомі з давніх давен. Їх складали, передавали з вуст в уста наші предки, тому в народних казках немає автора. Це спільне бачення народу. Найдавніші казки про тварин. За словами та вчинками їхніх героїв можна розпізнати людські якості, а також зрозуміти, як потрібно поводитися в житті. Українські народні казки народилися дуже давно. Їх склав мудрий український народ. Не одне століття діти й дорослі навчалися за ними чесності. Так, справедливості, добра, працьовитості, любові до рідної землі. У цей дивовижний світ запрошують герої українських казок. Бачимо, сьогодні ми будемо опрацьовувати дві казочки – це «Пан Коцький» та «Солом'яний бичок». Будь ласка, сторінка 25. Так, і самостійно прочитуємо, зупиняємо кожен слайд і зачитуємо. Зупинили, прочитали, а тепер прослухайте. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, на що він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка, та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, теж спочатку самостійно. Зупинили, прочитали, а потім прослухали. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичка, сестричка, прийду я до тебе на досвідки. А вона каже: у мене є пан Коцький, то він тебе розірве.
Теж спочатку самостійно. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшли вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Думали, думали та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк пішов по м'ясо, дикий кабан по буряки та картоплю, ведмідь по мед на закуску, а заєць по капусту. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: я теж не поворотний. Теж самостійно. Вовк: а я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг зайчик до лисячої нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, стоїть зайчик. Вона його питає: а чого ти прийшов? Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: а я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибіг заєць назад та й каже: ховайтесь, сказала лисичка, бо як прийде пан Коцький, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в смис, а зайчик стриває в кущ. Теж самостійно. Коли це веде лисичка пана Коцького, побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: мау, мау, мау. Оті думають, от вражаючого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Наївся пан Коцький і простягся на столі. А кабан лежав у хмизі біля столу, та якось комар і вкусив його за світ, а він хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та й кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана та скочив на дерево, де ведмідь сидів. Ведмідь злякався та впав додолу, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони та тікати, а заяць собі за ними. Забігли не знати куди, кажуть. От який малий, а ледь-ледь нас усіх не поїв. Так, давайте з вами розберемо нашу казочку. Хто жив в чоловіка? Кіт. Так, але який він? Він був уже старенький і не хотів ловити мишей. І куди вивіз котика господар? До лісу. Адже, так, хто забрав котика? Лисичка. Як котик їй представився, що він пан Коцький. Так, добре, кого першого зустріла лисичка? Зайчика, потім вовка, дикого кабана та ведмедика. Ким все хотіла налякати лисичка? Саме котика. Вона розповідала, що він прийде і їм не поздоровиться, так?
Куди поховалися наші звірі? Ведмідь заліз на дерево, так, вовк сів за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик в кущ. Стрибнув в кущик. Так, коли лисичка привела пана Коцького, що він побачив на столі? Багато м'яса та кричав мяу, а всі думали, що це мало. Так, чи налякав наш пан Коцьких інших тваринок? Так. І що автор наголошує, що от який малий, але ледь нас усіх не поїв. Що навіть коли ти малий, ти можеш зробити дуже багато. Так. І наступне це у нас з вами солом'яний бичок. Цю казочку ви потім прочитаєте самостійно. А зараз я вам її зачитаю. Жили собі дід і баба, одного разу баба й каже: зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Дід так і зробив. На ранок баба погнала бичка пасти, пасла, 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 сіла та й задрімала. Коце з лісу біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь хап його за бік, давай смолу віддирати, та й зав'яз зубами. Прокинулася баба, немає бичка. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда, дід вискочив, віддер ведмедя, узяв та й кинув його в погріб. Другого дня погнала баба бичка пасти на толоку. Сіла та й задрімала, коли вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок. Вовк відразу до боку за зубами і зав'яз. Баба прокинулась, побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб. Третього дня погнала баба бичка пасти, сіла та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Я бичок третячок. Зав'язала лисиця зубами в смолі. Баба дідові сказала, дід кинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика побігайчика так піймала. Сів дід на ляду та й давай гострити ножа. Ведмідь питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Що з тебе шкуру зняти та пошити кожухи? Не ріж мене, дідусю, я тобі меду принесу. Відпустив дід ведмедика, вовк пообіцяв овечок пригнати, лисичка курей та гусей принести, а зайчик стьожок, сережок, намиста доброго. Випустив їх дід, переночували ніч, коли на ранок щось до діда у двері стука. Вийшов дід, аж то ведмідь цілий вулик меду приніс. Вовк повний двір овець нагонив, лисичка принесла курей гусей, а зайчик стьожок сережок намиста доброго. Дід радий і баба рада. А бичок ще не стало вже треба, доки стояв на сонці, поки не розтанув.
Так, хто в нас жив? Жили дід і баба. Що баба попросила зробити діда? Соломенного бичка і осмолити його смолою. Так, хто перший попався бичкові? Ведмедик. Так, бабуся прокинулася і кинула цього ведмедика у погріб. Потім хто потрапив на нашого бичка? Вовчик. Так само його кинули, а потім лисичка і зайчик. Що пообіцяв принести ведмедик за своє життя, щоб врятуватися? Він меду, вовчик овець, лисичка курей та гусей, а наш зайчик сережок, намиста доброго. Чи виконали вони свою обіцянку? Так, виконали. Отже, вдома, будь ласка, ви прочитаєте самостійно казочку на 27-28 сторіночки. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!